Дмитро Іванович Чижевський – один із найвпливовіших українських гуманітаріїв двадцятого століття. Його творчість охоплює філософію, літературознавство, славістику та історію культури. Як відверто визнав сам Чижевський у ювілейному збірнику тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, «Те, що я надрукував так багато, навряд чи стане мені за чесноту. Радше я змушений був так чинити, оскільки моє матеріальне становище ніколи не було певним». Дитинство та освіта. Народився в місті Олександрія в інтелігентній родині, змалку проявляв інтерес до гуманітарних наук, вищу освіту здобув у Київському університеті, де вивчав філософію та слов'янську філологію. Продовжив навчання в Німеччині, у Гейдельберзі, де слухав лекції таких філософів, як Едмунд Гуссерль, Мартін Гайдегер і Георг Зіммель. Потрапив у Німеччину складним шляхом. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році Київський університет запросив Дмитра Чижевського на посаду доцента філософії. Та не встиг він прочитати й першої лекції, як був заарештований і направлений до табору для інтернованих. Чудом йому вдалося уникнути розстрілу, утекти і, нелегально перетнувши польсько-радянський кордон, тринадцятого травня тисяча дев'ятсот двадцять першого року Дмитро Чижевський прибув до Гейдельберга, Німеччина. В тисяча дев'ятсот двадцять першому — двадцять четвертих роках він продовжує своє навчання в ряді німецьких університетів. Філософія. Один із перших дослідників історії української філософії. Його книга «Філософія на Україні» відкрила широкому загалу імена українських мислителів та показала розвиток філософської думки від Київської Русі до модерних часів. Літературознавчі досягнення. Чижевський глибоко досліджував українську літературу, зокрема, творчість Сковороди, Гоголя і Куліша. Дмитро Чижевський про Сковороду. Я вважаю Сковороду одним із найзначніших теософів. Все, що до цього часу було написано про Сковороду, є недостатнім і в більшості випадків безглуздим, зазначає Дмитро Чижевський у одному з листів до богослова та історика філософії Фріца Ліба. Ідеал розвитку суспільства, на думку Чижевського, вільний і всебічний розвиток народів та науки. Подальше нівелювання прав та інтересів націй призводить до того, що Чижевський назвав Європу Європою Гітлера та охарактеризував як територію людських жахіть та матеріальних злиднів. Його праця «Історія української літератури від початків до доби реалізму» стала однією з перших спроб представити українську літературу як частину європейської традиції. Діяльність. Жив і працював у Чехословаччині, Німеччині, С Ш А, викладав у провідних університетах, зокрема у Гарварді та Гейдельберзі. Писав українською, німецькою та англійською мовами. Його наукова діяльність зробила українську культуру видимою на міжнародній академічній арені. Активний учасник української діаспори, був членом міжнаукових товариств. Як творив.
Працював Чижевський хутко, невпинно і продуктивно. Як науковцеві йому стали у великій пригоді п'ять особистих прикмет. По-перше, феноменальна пам'ять. По-друге, досконале знання культурного процесу і літературних пам'яток як Східної, так і Західної Європи. По-третє, здатність негайно орієнтуватися на місці, тільки-но переступивши вперше поріг бібліотеки. По-четверте, неймовірна працездатність. По-п'яте, власна, чітко спланована і поступово вдосконалювана система зберігання нотаток. Спав він зазвичай не більше чотирьох-п'яти годин на добу. Кишені йому завжди надималися від чистих карточок, на котрих примудрявся робити записи за будь-якої нагоди, навіть проводячи розмову з гостем. Проте в трьох випадках цей безмежно заклопотаний, поважний учений виявляв щиру привітність і блискуче почуття гумору. У контексті, сьогодні вже історичному, царської Росії Чижевський був українцем і протиставляв себе великоросам. Дмитро Чижевський якось написав: «Мій життєвий шлях привів мене з Росії в Польщу, Німеччину, Чехословаччину, Голландію, Швецію. І всюди я міг переконатися, що ті вузькі межі, у які історія поставила життя цих народів, шкодять цим країнам і народам не лише у економічному, але й у культурному плані, і будуть і надалі гальмувати їхній розвиток, якщо не подолати вузькі межі будь-яким способом, не порушуючи, однак, природних прав цих великих і малих народів». Дмитро Чижевський – постать, яка стала містком між українською і світовою гуманітарною традицією. Його фундаментальні праці з філософії та літературознавства утвердили українську інтелектуальну спадщину як важливу частину європейської культури. Завдяки міжнародній діяльності та науковим здобуткам Чижевського ім'я України зазвучало в академічних колах світу, а українська філософія і літературна думка отримала нові можливості для розвитку і визнання.